Вітаю всіх! Я не могла добратись до Запорізького напрямку. Я бачила в новинах, що там якесь загострення. Давайте дивитись. Чи зараз дійсно йде загострення на Запорізькому напрямку щодо наступу? Чи дійсно зараз йде загострення на Запорізькому напрямку щодо наступу? Давайте дивитись. Йде сила, сильнюча сила йде. Ви що? Повторення ситуації, новий наступ, воно таке вже було. На лінії фронту, конкретно руйнування, можливо, якась втрата території. Ворог дуже хитрий, маніпулює. Наші це знають, особливо Зеленський наш розуміє. Оборона результативна. Дивіться, результати, в принципі, з обох сторін, я би сказала, бо тому що вона посерединці. Ну, що вам сказати? Паж кубків намагаються втримати, намагаються зупинити це все. Тепер ворог матиме суттєвий успіх під час цього наступу. Ворог матиме суттєвий успіх під час цього наступу. Ворог матиме суттєвий успіх під час цього наступу. Дивимось. Ви знаєте, успіх так, мені показує успіх. Успіх, на жаль, мені показує, але він важкий. Цей успіх коштуватиме дуже дорого, і він буде не швидкий. Це результати довгої праці. Ну, що вам сказати? Безслідно він не пройде. Але деякі на кордоні, знову ж таки, на лінії фронту буде, просування якесь буде. Ворог матиме якийсь успіх. Не скажу, що на 100% він буде. Тому що четвірка кубків роздуми, як це робити, вони довго там сидять, вони довго там нічого не можуть. Їм це вже трошки підгорає. Подивимось. Слідкуємо за новинами, за тим, що там відбувається. Треба слідкувати обов'язково.